Доброго дня. Ми родини 56-ї бригади безвісти зниклих і полонених. Ми вийшли на цю акцію, щоб знайшли наших рідних, щоб нас почули. Війна повинна стосуватися всіх. Наші хлопці пішли захищати рідну землю, наших діток, мирне майбутнє. Тому вони всі повинні бути повернуті. Ми їх чекаємо, ми за ними молимося. Тому ми їх чекаємо. Тому повертайте, будь ласка, виходьте на ці акції. Нехай світ почує, що безвісти зниклі, це вони не забуті. Полон, хлопці, також треба за них говорити, повертати, тому що всі наші хлопці, вони герої і вони повинні бути вдома.
Чекаємо на їх повернення.
Чекаємо, всіх чекаємо.
Чекаємо на їх повернення.
Я Непоменко Валентина Павлівна, голова громадської організації «Сім'ї на захист воїнів 57-ї бригади». Наша громадська організація сформована в Кропивницькому. І приїхали ми в Знам'янку підтримати рідних безвісти зниклих і полонених. Знак солідарності. Знам'янка підтримує Кропивницький, Кропивницький приїхав підтримати Знам'янку. Дивлюся, дуже мало у вас людей, тому приїхали підтримати. Тут навіть наші рідні загиблих героїв, дуже вдячна, низький уклін Косовим, чоловік з дружиною, Вікторія Булгас, це Знам'янка, наша 57 бригада. Дуже вдячні їм. Акції підтримки, вони приїжджають і в Кропивницький, і в Знам'янку, люди борються. Велика повага. В Знам'янці теж є члени нашої громадської організації, зниклі безвісті, Баскакові наші. Але це не наша громадська організація, це 57-ма бригада, це 38-ма, але в Кропивницькому всі єднаємось і допомагаємо один одному.
Підожди, бо це 56-та бригада.
Син Береговий Сергій Володимирович у полоні, 36-та бригада. Я хочу, щоб мій синочок прийшов додому.
Дмитра, Капустіна Галина. У мене пропав син безвісти. Вже год і 5 місяців шукаю його. Знаходився Донецька область, населений пункт Новомайорське. Начався обстріл, і він пропав безвісти. Ніхто не знає, де він і що. Ми його шукаємо, но...
Я Гребенюк Надія Володимировна, мама Гребенюка Віктора, який зник у 23-му році, 25 апреля. Чекала, чекаю і буду чекати.
Я дружина безвісти зниклого героя Наєвського Олександра Олександровича, який зник на Куп'янському напрямку. Приїхала на акцію, щоб підтримати таких самих, як я, людей, в яких таке саме горе. І надіюсь на те, що нас почують нарешті, нам допоможуть і знайдуть безвісти зниклих та повернуть полонених наших.
Доброго дня. Ми приїхали на акцію, щоб підтримати, щоб знайти нашу рідну людину. Чоловік, син, брат знаходиться в полоні з 2022 року. З перших днів війни він почав, пішов захищати нашу Україну, наших дітей, мирне майбутнє. Тому і в 22-му році, в серпні місяці, він зник безвісти. Через 30 місяців наша сторона підтвердила, що він знаходиться в полоні, але російська сторона його не підтверджує. Тому ми виходимо на акції, хочемо, щоб нас почули, щоб наших рідних хлопців всіх повертали, не забували, щоб весь світ знав, що наші хлопці пішли захищати, а ми їх зараз чекаємо, боремося і хочемо повернути всіх, всіх, всіх.
Я жена Резникова Николая Васильевича, котрий пропав у 22-му году в Песках, Донецька область. І третій рік я його чекаю і вірю, надіюсь, що я його знайду, бо він в полоні. Я хочу, щоб всі наші хлопці прийшли додому і щоб нас почули уряд і всі, вся Україна. Допоможіть вернуть нам чоловіків, дітей, сыновей, мужей.
Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ ішли ЗСУ, йшли солдати герої, всі до бою готові визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду, проганяють орду, ой, тумани, тумани, перемога За нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвали сиві тумани у кривавім бою. І відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи.